Текст – це не просто рядок слів, це могутній інструмент дизайну. Сьогодні поговоримо про те, як ефективно впоратися з текстом у вашому проєкті на поліграфічному матеріалі. Відкриваємо світ текстового дизайну разом з поліграфікою. Щоб розпочати, вибираємо необхідну іконку у меню елементів. І ця іконка – текст. Перед нами з'являється опція «Додати текст». Якщо вже є декілька текстів, не переймаємося. Меню елементів допоможе нам додати або змінити тексти в будь-який момент. Відредагувати текст можна двома зручними способами. Перший – виділити текст та ввести потрібні слова в полі введення. Другий – подвійно клікнути по тексту на полотні і вносити зміни прямо тут. Видалити текст також не проблема. Кнопка Delete, інструмент «Видалити», у меню редагування чи хрестик у полі введення. Обирайте, який вам зручніше. Під час виділення тексту ми отримуємо доступ до інструментів редагування. Важливо розуміти, що існує два типи текстових фреймів – рядковий та блоковий. Рядковий зручно використовувати для коротких фраз та заголовків. Але для більшої гнучкості та точного позиціонування тексту обираємо блоковий текст. З блоковим текстом ми можемо вирішити проблему зі зміною розміру шрифта під час зміни ширини текстової рамки. До того ж, блоковий текст можна розбивати на колонки, змінювати відстані між ними та переносити на новий рядок за словами чи символами. Розмір шрифта – важливий аспект дизайну тексту. Змінити його можна різними способами: ручними розтягуваннями текстової рамки, регулюванням відстані між буквами чи встановленням фіксованого значення розміру. Особливості тексту не обмежуються лише розміром та розташуванням. Ми можемо змінювати стиль шрифта, вибирати курсив, жирний чи обидва стилі одночасно. Також ми маємо можливість встановлювати вирівнювання тексту по лівому, правому краю чи по центру. Колір тексту грає важливу роль у створенні настрою вашого дизайну. Легко налаштувати колір тексту за допомогою відповідної іконки, але це ще не все. Ви можете копіювати стиль одного тексту для використання на інших елементах, а також надавати тексту додаткові ефекти, як тінь, перетворення на прозорий чи напівпрозорий, робити його великим чи малим, чи навіть розташовувати його горизонтально чи вертикально. Ну а це ще не всі можливості. Далі ми детально розглянемо, як працювати з групою текстів, групове вирівнювання, а також багато інших цікавих функцій.
Продовжую розмову про роботу з текстом у конструкторі. Зараз розглянемо, як налаштовувати декілька різних текстів одночасно. Уявіть, що у вас є декілька текстових блоків, які треба налаштовувати, але ми не хочемо працювати з кожним окремо, задаючи одні і ті ж параметри. Тут на допомогу приходить можливість застосування стилю для групи текстів. Вибір декількох елементів можна здійснювати двома способами: тримаючи клавішу Контр на клавіатурі та клацаючи лівою кнопкою миші по кожному тексту, який треба виділити, або малюючи рамку навколо всіх необхідних елементів. Зробіть так, щоб вибір охоплював тільки текстові елементи, а не інші об'єкти, якщо вони поруч. Якщо поблизу є інші елементи, які не повинні бути виділені, краще використовувати метод з рамкою, оскільки він дозволить вибрати лише текстові блоки. Це особливо зручно, коли поряд зі словами є інші графічні елементи. Обрані текстові елементи можна налаштовувати як однаково, так і індивідуально. Для цього застосовуйте необхідні параметри, такі як шрифт, колір, розмір, вирівнювання та інші. Подумайте про це як про можливість застосувати стилі не тільки для одного тексту, але й до групи, що дозволить зекономити час та забезпечити єдність дизайну. Зверніть увагу на новий функціонал у меню редагування групи текстів. Це додаткове вирівнювання. Тепер, окрім звичайних варіантів вирівнювання по лівому, правому краю чи по центру, ви можете вирівнювати текст у межах групи. Наприклад, по лівому краю для всіх обраних елементів або по центру для всіх текстів у групі. Вирівнювання відбувається відносно крайніх елементів у групі. Якщо ви вирівнюєте по лівому краю, програма орієнтується на лівий край найлівішого обраного тексту. Така можливість дозволяє швидко створювати дизайни з рівним та гармонійним розташуванням текстів. Коли на макеті є багато текстових блоків, особливо на складних макетах, можливість редагувати їх одночасно як групу значно допомагає зекономити час. Якщо цей підхід до редагування тексту вас зацікавив, обов'язково перегляньте інші мої відео на каналі. Я там докладно розповідаю про використання цієї функції та багато інших корисних можливостей конструктора. Не забувайте поставити лайк під цим відео, якщо вам сподобалася інформація, та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Не забувайте залишати свої питання, враження та побажання у коментарях нижче.